Добрий день! Сьогодні будемо дивитися ще один таунхаус. Як ви бачите, він зараз ще в процесі будівництва, саме зараз закладається тепла підлога, але здаватися буде у чистовому варіанті. Так, тобто тут є розведення, вже буде теплої підлоги, залита стяжка, також електроопалення і підведена водичка автоматично з криниці та вигрібна яма септик. Ось такого вигляду у нас таунхаус. На першому поверсі санвузол та велика кухня-студія. Як ви бачите, ось там прямо то вхід зі сторони ось такої алейки. Тут у нас будуть на цьому місці сходи наверх. І ось ми зараз бачимо, це такий суміжний величенький санвузол. Ось такого вигляду. Це дуже цікавий варіант, адже ціна дійсно досить-досить приваблива, як на те, що окремо ще є діляночка до цього таунхауса. Подивимося з вами ще другий поверх. На другому поверсі у нас дві повноцінних кімнати, як уже і в таунхаусі, який я вам показувала. Ось такого вигляду у них спільна територія внизу. Тобто кожний таунхаус має земельку і позаду, і спереду на під'їзній частині. Також він розташований чітко паралельно до алейки, яка не буде забудована. Тобто напроти там є така посадочка, в якій можна влаштувати якусь таку зону відпочинку, або ж дитячий майданчик, або зону барбекю і так далі. Ось там напроти з віконечка її видно. Задній двір у кожного свій індивідуальний, між перестінками, там де ось забетоновано, буде паркан, тобто позаду теж можна користуватися цією ділянкою. Телефонуйте, з радістю покажу вам, залишилося ще непроданих ось таких два таунхауса.